Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Дорогі наші діти, ви прийшли до нашого дитячого садка ще зовсім малюками, а вже скоро ваш перший випускний. Ви талановиті, ви гарно навчалися і трудилися разом зі своїми вихователями, пізнавали цей дивовижний світ. Попереду наступний крок у вашому житті – шкільне навчання. І сьогодні ми з вами вивчимо пісню «Перший дзвоник». Але спочатку розспіваємося. Сядемо рівненько, поправимо спинки, беремо дихання і будемо співати до, ре, до. Давайте разом. До, ре, до, до, ре, до, до, ре, до, до, ре, до,
До, ре, до, до, ре, до, до, ре, до, до, ре, до, до, ре, до, до, ре, до, до, ре, до, до, ре, до, до, ре, до, до, ре, до. Молодці!
Приступимо до вивчення нашої пісні. Послухайте перший куплет.
Рано ранесенько встану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті.
Розпочнемо вивчення по фразах. Перша фраза. Рано ранесенько встану, як ніколи. Я співаю, ви слухайте.
Рано ранесенько встану, як ніколи.
А тепер ви.
Рано ранесенько встану, як ніколи.
Наступна фраза.
Зайчики сонячні грають у вікні.
Давайте разом.
Проговоримо слова «Зайчики сонячні грають у вікні». Давайте разом.
Зайчики сонячні грають у вікні.
Разом.
Зайчики сонячні грають у вікні.
Наступна фраза. Так мені весело, бо іду до школи. Слухаємо.
Так мені весело, бо йду до школи.
Разом.
Так мені весело, бо йду до школи.
Далі. І співаю радісні пісні. Разом.
І співаю радісні пісні.
Ще раз.
І співаю радісні пісні.
Далі у нас іде приспів. Послухайте. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає. Слухаємо ще раз.
Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає.
Давайте разом.
Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає.
Далі. Переливи, переливи золоті.
Переливи, переливи золоті.
Разом.
Переливи, переливи золоті.
Далі. Я сьогодні, я сьогодні починаю.
Я сьогодні, я сьогодні починаю.
Разом.
Я сьогодні, я сьогодні починаю.
Далі. Першу стежку у житті. Разом.
Першу стежку у житті.
Ще раз.
Першу стежку у житті.
Давайте приспів закріпимо. Готові? Давайте разом.
Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті.
Другий куплет. Травами росами вкрилися доріжки, ляльку й ведмедика дома залишу, стануть слухняними зошити і книжки. Перше слово мама напишу. Травами росами вкрилися доріжки. Слухаємо.
Травами росами вкрилися доріжки.
Разом.
Травами росами вкрилися доріжки.
Ляльку й ведмедика дома залишу.
Ляльку й ведмедика дома залишу.
Разом.
Ляльку й ведмедика дома Залишу.
Далі. Стануть слухняними зошити і книжки. Слухаємо. Стануть слухняними зошити і книжки. Разом. Стануть слухняними зошити і книжки. Далі. Перше слово мама напишу. Перше слово мама напишу. Разом. Перше слово мама напишу. І приспів ми вже знаємо, співаємо разом. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті. Третій куплет. Вчительку лагідно я візьму за руку. Мама хвилюється, я їй посміхнусь. Підемо разом ми у світи науки, разом я нічого не боюсь. Вчительку лагідно я візьму за руку. Слухаємо. Вчительку лагідно я візьму за руку. Разом. Вчительку лагідно я візьму за руку. І ще раз давайте. Вчительку лагідно я візьму за руку. Мама хвилюється, я їй посміхнусь. Мама хвилюється, я їй посміхнусь. Разом. Мама хвилюється, я їй посміхнусь. Підемо разом ми у світи науки. Підемо разом ми у світи науки. Разом. Підемо разом ми у світи науки. Разом я нічого не боюсь. Разом я нічого не боюсь. І ще раз. Разом я нічого не боюсь. А приспів ми вже знаємо. Давайте разом спробуємо заспівати цю пісню від початку до кінця. Можна взяти дзвоник і виконувати рухи за словами пісні.
Рано ранесенько встану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи Золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті. Травами, росами вкрилися доріжки, ляльку й ведмедика дома залишу. Стану слухняними зошити і книжки, перше слово мама напишу. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті. Вчительку лагідно я візьму за руку, мама хвилюється, я їй посміхнусь. Підемо разом ми у світи науки, разом я нічого не боюсь. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті.
Дітки, у вас все вийшло. Ви в нас найкращі. З нетерпінням чекатиму на ваші відео. Все буде Україна! Наше майбутнє в нас нікому не відібрати. До нових зустрічей!